Made in Ukraine. Українські аграрії завойовують світ. Тепер на черзі Китай. Йдеться не тільки про вітчизняні продукти. Китайці вчать українську абетку, бо на полицях їхніх супермаркетів скоро стоятимуть наші продукти.
На сегодняшний день Украина является третьей по э, размеру экспорта в мире зерновых. Мы поставляем в Китай пшеницу. Сегодня э, мы договорились о поставке ячменя. Все вопросы, которые мы ставили э, перед собой, мы выполнили. Все вопросы, которые хотели э, записать в протокол, мы записали. Э, Очень важные вопросы касательно развития совместных проектов сельскохозяйственной отрасли.
До Піднебесної потраплять українські пшениця, кукурудза, ячмінь і в перспективі м'ясна продукція. Населення Китаю щороку зростає, а з ним і експортний потенціал України.
І експорту кукурузи, і всіх зернових, і, звичайно, ми готуємося до експорту інших видів сільськогосподарської продукції, так що це для нас надійний партнер на багато років попереду.
Окрім того, Китай готовий надати до трьох мільярдів доларів кредиту, щоб відновити систему зрошення на півдні України. Так, регіони, що потерпають від посушливого літа, отримають воду для зрошення з Каховського водоканалу.
Півтора це прийде грошима, і півтора ми візьмемо те обладнання, яке необхідне це саме. Тому що зрошення – це не тільки труби, не тільки е, крани, а це ще робота, це відновлення.